Зазвичай я беру мішків 20 асфальту, і це десь години 2-3. Є помічники, іноді знайомі, друзі там допомагають. Стан доріг ви бачите, тут практично неможливо проїхати нормально, ані автівкою, ані велотранспортом, мотоциклом. Тому хотілося б її відремонтувати. Праймером обробляємо края ями, всередині яму для того, щоб волога не потрапляла вже далі між новим асфальтом і старим асфальтом. Побачив оцю технологію холодний асфальт, взяв на пробу кілька мішків, спробував, дійсно побачив, що це працює. Люди цікавились, доєднувались, хтось зупинявся, допомагав фізичною силою, хтось давав гроші на це. Там, ну, ось зараз один мішечок асфальта, це 25 кілограмів, він коштує 245 гривень. На там невеличку яму може піти 2-3, але ти знаєш, що вона може простояти потім рік, і два, і три, і ти будеш їздити, там все гаразд буде. Я така людина, я не звик чекати чогось, я беру і роблю сам. Побачив, зробив все. Це тема наболівша для всіх. І я розумію, що місцевій владі дуже важко відремонтувати повністю все, особливо враховуючи, що зараз у нас країна знаходиться у стані війни, і є потреби і інші. Кожен раз, коли я, наприклад, за свої гроші асфальт купив, поклав його, я сподіваюся на те, що ті зекономлені гроші для місцевого бюджету, то вони підуть на допомогу хлопцям. Я IT-спеціаліст сам за фахом, у мене своя невеличка агенція з розробки додатків для айфонів, андроїдів. У Харкові велика IT-спільнота і мав свою агенцію, на мене працювало багато людей у той час. От. Але 24 лютого 22 року от, змінило життя. Отак от ми сіли з дружиною, тоді молодшій доньці щойно виповнився Один рік ми сіли на автівки, на дві, і поїхали. Їхали в нікуди, тому що не знали навіть, де ми зупинимось. З перших же днів повномасштабного вторгнення я активно підключився до волонтерської діяльності тут, тому що було розуміння, що треба допомагати. Основна моя волонтерська діяльність – це плетіння маскувальної сітки. Я започаткував рух такий, який називається «Маскувальна сотня». Він об'єднує три області в нас – це Полтавська, Харківська і Кіровоградська. В цих областях у мене є осередки плетіння, з якими я співпрацюю або допомагаю їм чимось, допомагаю іноді матеріалом. Конкретно от по Полтавській області у мене 20 осередків плетіння. За тиждень ми передаємо 30-35 сіток, ми передаємо на фронт. Ми провели два суботника тут, конкретно в Нових Санжарах, і ще два суботника в співучасті з місцевими активістами і волонтерами у Старих Санжарах. Часто в такому приймав участь на Харківщині в нас. Це дуже цікаво, це згуртовує, об'єднує людей тут, об'єднує навколо якоїсь то спільної мети. Якби кожен брав отак от і пару-тройку ям біля свого будинку заділав, для цього не треба спеціального інструменту. Але б у нас тоді дороги всі були б без ям. Я не боюсь штрафу за те, що я роблю дороги, тому що це гарна, добра справа. Мене підтримують люди так чи інакше в цьому.